І я переймаю цю естафету зараз у якості виконавця, а потім в якості ведучого. І щоб це був такий плавний перехід, дійсно почну з пісні, якою я завдячую Сашкові Лірнику, тому що це пісня до його казки. Ну, я продовжу це, я буду співати, вже сюди перейду. Справа в тому, що є чудова казка у Сашка Лірника про силу характерницьку татарського богатиря Ахмеда і Грицька Кобилячу смерть. Так називається ця казка. А я працюю в театрі, де ми вирішили поставити цю казку як таку виставу дитячу чи для старших класів, тому що у нас був проєкт, і, до речі, це дуже важливо сьогодні сказати, мені хочеться саме тому теж з цього почати. Я бачу, от зараз мені просто затуляє цей намет, а так там бачу намет Крим і все серце моє з вами, тому що дуже багато пов'язує з Кримом, і Крим буде з Україною, і саме цій темі присвячена і казка, і пісні, які я написав до тієї казки. Там історія про те, як кримські татари з українцями спочатку ворогували, билися, а потім об'єдналися і побраталися козак Грицько і татарський богатир Ахмед. І в кінці вони вже повертаються, Ахмед проводжає Грицька на Січ, і йдуть з ними їхні війська, і кримсько-татарське військо, і українське військо, і дивуються, як так сталося, що ті, хто перед тим ворогував, стали братами. А виявилось, що насправді, коли наші народи спільно щось робили і домовлялися, і співпрацювали, і браталися, то ми досягали успіху. Я думаю, що так само і досягнемо успіху і в цій непростій ситуації, яка є зараз в Криму. Тому посвята всім нашим братам, сестрам, кримським татарам і українським козакам, які роблять спільну справу. Отже, в цій пісні чотири куплети, їх співають спочатку українські козаки, потім Гриць, який їх очолює, потім кримські татари і потім Ахмед. І разом все виглядає отак. Козаки починають. Що за дивне диво учинилось серед січі? Ми раніш не чули про такий звичай закон, що вийшли пліч-опліч сонце місяць липнем січень, а кримський татарин з українським козаком. Що вийшли пліч-опліч сонце місяць липнем січень, а кримський татарин з українським козаком. Гриць. Кримці й українці, позабудьте про незгоди, золотом з блакиттю ваш і наш сіяє стяг. Нас іще чекають Конотоп і жовті води, і горнило спільних лихоліть борінь звитяг. Нас іще чекають Конотоп і жовті води, і горнило спільних лихоліть борінь звитяг.
Кримські татари продовжують. Як з лицарем лицар побратався Ахмед із Грицем, але ж з козаками не велів брататись хан. Завжди є три гетьмани поміж двох українців, а як допекти їм, то виходять на майдан. Завжди є три гетьмани поміж двох українців, а як допекти їм, то виходять на майдан. Ахмед. Кримці й українці, в нашій дружбі воля неба, навіть і над ханом всемогутній є Аллах. Станемо пліч-опліч і на майданах, коли треба, золотом з блакиттю ваш і наш засяє стяг. Станемо пліч-опліч і на майданах, коли треба, золотом з блакиттю ваш і наш засяє стяг. Крим і Україна разом.